Привіт, космічні дослідники! Сьогодні ми розкриємо десять найбільших фактів про космос, які точно вас вразять. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі по безкрайнім просторам Всесвіту. Якщо ви готові, починаємо! Факт номер один. На супутнику Юпітера, Європі, існує об'єкт, який вважається потенційно придатним для життя. Під її крижаною поверхнею, яка може бути завтовшки до двадцяти п'яти кілометрів, вчені виявили свідчення наявності рідкої води в океані, що охоплює весь супутник. Цей океан може містити умови, схожі на ті, що існують у глибинних океанів Землі, де вже були виявлені живі організми. Це робить Європу одним з найбільших перспективних місць у пошуках позаземного життя. Факт номер два. Чорні діри не є дірами в традиційному сенсі. Вони наскільки масивні, що їхня гравітація затягує все, навіть світло. Це означає, що ми ніколи з вами не зможемо побачити, що є всередині. Найближча до Землі чорна діра знаходиться на відстані тисяча шістсот світлових років. Факт номер три. В Всесвіті приблизно сто-двісті мільярдів галактик. А в кожній галактиці від кількох десятків мільйонів до трильйонів зірок. Це вражаючі числа, які свідчать про величезність і складність нашої світобудови. Факт номер чотири про час у космосі. Час у космосі спливає по-різному, залежно від гравітації та швидкості. Це явище описується теорією відносності Альберта Ейнштейна. Наприклад, якщо бути близько до масивного об'єкта, як от чорна діра, час іде повільніше в порівнянні з місцем, де гравітація слабша. Також, якщо ви подорожуєте зі швидкістю близькою до швидкості світла, час для вас плине повільніше, ніж для тих, хто залишився на Землі. Це означає, що астронавти, які проводять тривалий час у космосі, можуть повертатися на Землю, де пройде більше часу, ніж вони провели в польоті. Факт номер п'ять. На поверхні Венери температура може досягати чотириста шістдесят сім градусів Цельсія. Це достатньо для розплавлення свинцю. Венера вважається найгарячішою планетою нашої системи. Це тому, що вона має густу атмосферу з вуглекислого газу. Венера з розміром трохи менше за Землю.
Факт номер шість. Якщо б ми могли подорожувати зі швидкістю світла, то нам би знадобилось чотири роки, щоб дістатись до найближчої зірки Проксими Центавра. Дана зірка є найближчою до Сонця. Вона невидима неозброєним оком, має невелику масу та невисоку температуру. Факт номер сім. Вся матерія в нашій сонячній системі, включаючи планети, астероїди, комети, становить лише нуль цілих дві десятих відсотка від загальної маси всього Всесвіту. Це означає, що ми знаємо лише малу частину того, що існує. Факт номер сім. Коли зірка вмирає, вона може вибухнути у надновій, випускаючи в космос величезну кількість енергії. Ці вибухи можуть зрівнятися з яскравістю з усією галактикою на короткий період. Факт номер вісім. Місяць віддаляється від Землі на три цілих вісімдесят два сантиметри на рік. Це означає, що з часом це призведе до того, що через двісті мільйонів років земна доба триватиме двадцять п'ять годин. Факт номер дев'ять. Плутон більше не планета. двадцять четвертого серпня дві тисячі шостому році Плутон, який відкрили у тисяча дев'ятсот тридцятому році та який вважався дев'ятою планетою Сонячної системи, перестав носити даний статус. Міжнародне астрономічне співтовариство вирішило, що Плутон не відповідає за своїми характеристиками статусу планети, а тому йому було присвоєно звання карликової планети. Факт номер десять. Темна матерія. Це невідома форма матерії, яка не випромінює, не відбиває і не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, тобто не може бути безпосередньо виявлена за допомогою телескопів. Проте її існування було підтверджено через гравітаційні ефекти. Темна матерія становить близько двадцять сім відсотків від загальної маси енергії Всесвіту, тоді як звичайна матерія, з якої складаються зірки, планети, живі організми, лише близько п'яти відсотків. Решта припадає на темну енергію, яка прискорює розширення Всесвіту. Темна матерія залишається однією з найбільших таємниць сучасної астрофізики.